Сьогодні чудове гарне свято Верховних апостолів Петра і Павла. <clears throat> Великі апостоли, які заслужили, щоб їх прославляти, про них пам'ятати і через них звертатись до Ісуса про різні потреби, які нам є потрібні, а особливо дар віри. Тому що вони пішли на край світу, несучи у поганський світ не що інше, як правду про Христа і віру, свою віру, і для того, щоб якби розпалити віру в людських серцях. Тому що тільки віра переносить від смерті до життя. Тільки віра. Ісус каже, коли Син чоловічий прийде, чи знайде на землі віру? Це Ісус поставив таке питання, тому що Він шукав віри в людських серцях. І Він дуже був щасливий, коли ця віра була відкрита перед Ним, де Він її побачив. Він бачив і в своєму народі віру, але також не один раз, скажімо, з того язичницького світу, з поганського, люди проявляли віру. Наприклад, сотник, який просить за слугу, потім жінка Сирофінікійка за дочку. Отже, Ісус був дуже здивований і наповнений радістю саме через віру людей, які проявили. Але першими, хто проявив цю віру, це Христові апостоли. І ось сьогодні тих два верховних апостоли Петро і Павло мають різне покликання. Петро рибак, Ісус його зустрів на Галилейському морі і покликав його, каже, сьогодні, від сьогодні будеш ловити людей. Коли Петро зловив там повні сітки риби і дуже пережив такий дійсно стрес такий, коли після проповіді, як Ісус в його човні проповідував, Ісус сказав, закиньте там на глибині. І вони закинули, зловили багато риби. Ісус каже, від сьогодні будеш ловити людей. Павло переслідує християн. Спочатку гонить Петра також, переслідує. Йде з листами в Дамаск, щоб ловити християн і кидати їх в в'язницю. І що робить Ісус? Зустрічає його під Дамаском, відкривається йому і каже, чому ти мене переслідуєш, Павло?
Хто ти, Господи? Я Ісус, якого ти переслідуєш. Павло осліп, не міг бачити 3 дні, тому що в його душі пройшов величезний також струс такий серйозний. Тому що він йшов не туди, він йшов не в тому напрямку, він йшов ловити християн, а Ісус його вибрав, щоб він ту науку християнську ніс до того світу поганського, в якому він служив, в якому він був, в якому він жив. І що робить? Він йде потім на пустелю, 3 роки просто живе, переосмислюючи все, що він чув, що він розумів, і те, що він отримав. І коли він вже укріп, впевнився, посилає Ісус його на край світу, до поган, до язичників. І він основує там спільноти, багато листів пише до тих спільнот. Це Мала Азія, теперішня Туреччина. Сталося так, що зараз на цих землях мусульманський світ, але навіть тепер, коли там мусульманський світ, світло Павлове і перших християн, воно там пробивається. Навіть цей світ мусульманський, який має зовсім свої правила, але тут цей світ мусульманський, він проникнений Христовою вірою. Тому що дуже багато речей, які, скажімо, мусульманський світ загальний приймає для себе, цей приймає християнські основи. Наприклад, там, де йшло дуже було поширено, скажімо, і ті різні такі, і переслідування, і все інше. Але, наприклад, гареми, де були ті різні султани і все інше. Але прийшов час, коли тут стає все так, як в християнстві. Сім'я нормальна, чоловік, жінка, одна, все. Це також апостол Павло, тому що він там дуже багато пише про сім'ю. Ну і багато інших речей, таких дійсно християнських, тому що коли проїхати по цих місцях, можна відчути величезні перше, видно великі території. Павло це все сходив. Він пішов до того світу поганського і настільки перемінює там, коли зараз є відкриті ті міста, наприклад, Ефес, чи Лаодікея, чи інші, де колись Було дуже такі центри язичництва, тому що були ті храми язичницькі, був розвиток такий, багатство в тих містах, тому що це приморські міста, вони торгували. І Павло пішов туди, і не тільки він, але й інші так само, тільки зараз ми говоримо про нього. І зараз, коли навіть подивитися на ті розкопки, це вражаючі могутні міста були. І багато там людей жило. І ті люди жили своїм язичницьким світом, розпусним життям, всяким, скажімо, раби і зневаги, і все інше. І ось Павло у цей світ пішов, поніс іскру Божої любові, поніс свою віру, своє переконання. І що? Ті люди почали вірити в Ісуса, почали зрікатися свого язичницького світу, життя і перемінюватись. Це їм коштувало. Не один втратив своє життя за віру. Але це плоди цього служіння апостолів. Це вони так запалювали людські серця, що вони горіли цією вірою і любов'ю до Христа. А чому? Та тому що вони були самі запалені цим вогнем. Якщо б їхня віра була холодна, якщо б їхні серця були черстві, наприклад, холодні, <clears throat> вони би не могли запалити вогонь в інших серцях. Але те, що цей вогонь загорівся, це значить, вони мали цей вогонь. Вони мали до кінця. Так що ось ми сьогодні святкуємо їхню, скажімо, смерть на цьому світі, завершення їхнього служіння, їхнього життя, але також початок нового небесного життя. Вони входять в небеса. Вони йдуть до Ісуса по нагороду за ті мозолі, які вони мали на своїх ногах. Ті, скажімо, мозолі, які мали десь на плечах, на спинах від торби, яку несли, маючи там Слово Боже, або якісь там припаси собі на дорогу. Отже, їхні кроки пораховані. Ангели рахували їхні кроки. Наприклад, Павло, який сходив це тричі. І це дуже-дуже потужно. Нам треба дуже так пригадувати тих святих апостолів, бо вони є живі, їхня праця є живою. Вона не просто колись сталася і все. Вона жива, вона сьогодні дає нам силу, вона сьогодні творить чуда.
І також ми можемо отримати спасіння через них, через їхню могутню силу розрішення, те, що ось ми чули, що Ісус сказав до Петра, коли Він визнав його Божим Сином: «Дам тобі ключі царства, все, що ти зв'яжеш на землі, буде зв'язано на небі, все, що ти розв'яжеш на землі, буде розв'язано на небі». Апостоли розв'язують нас від гріхів і зв'язують нас з Божою любов'ю, з Божим милосердям, з Божою кров'ю, з Божим прощенням. І тому Ісус сказав: все, що ви зв'яжете на цій землі, зв'язати з небом. Апостоли пішли. І все те, що вони зв'яжуть, воно буде зв'язано, визнано на небі. Якщо апостол каже: прощаю і розрішаю твої гріхи, це визнано на небі, розумієте? Уявіть собі, який Бог дав дар. Фарисеї Ісуса судили, каже, як може людина прощати гріхи? Отже, так люди думали. І це правда. Людина не може просто простити гріх так, з такою владою. Тільки фарисеї не знали, що Ісус Божий Син. В Його особі живе повнота Божества, як пише знову ж таки апостол Павло. В Його тілі живе вся повнота Божества. А Петро визнає його Сином Божим. Ось цього фарисеї не знали, і тому вони дивилися на нього як на людину, велику людину, великого пророка, але тільки вони не знали, що це Божий Син, вони не могли це прийняти. Кажуть, як може людина простити? А Ісус каже, щоб ви знали, Син чоловічий має владу прощати. І Він цю владу передає ось апостолам, щоб вони йшли на край світу і могли нас розв'язати з гріха. Прощаю і розрішаю. І це визнає Ісус на небі. Уявіть собі, як людина може отримати в дарі небо тільки. Велика перешкода і проблема в людині, коли людина скаже «ні». Те слово «ні» стане для неї величезним порогом, через який вона не зможе переступити і лишиться поза Царством Божим, якщо вона не схоче прийняти того, що сказав Ісус, і те, що апостоли для нас передають.
Коли ми в це повіримо глибоко, ми будемо дбати, ну не знаю, ну кожний день ні, але йде про те, що людина буде стало чувати над своєю душею, буде дбати, щоб там нічого не було непотрібного, ті колючки, які її колять, вона буде весь час хотіти, щоб та божественна благодать діяла через апостолів, яка діє зараз через їхніх наступників. Прощаю, розрішаю і уявіть собі. Так Ісус прийняв на небі. І коли нас зв'язують з кров'ю Христа, тобто після цього, як розв'язали з гріха, зв'язують з кров'ю Христовою, дають нам Євхаристію. І це визнається на небі. Це визнається на небі, розумієте? Ісус каже, хто не споживає крові моєї, не має життя вічного. Уявіть собі, що дав Ісус нам через своїх друзів, апостолів. І тепер, коли ми це зрозуміємо, усвідомимо, ми зможемо оцінити, хто такі апостоли для нас. Хто теперішні апостоли – це священники, єпископи, які прийняли від апостолів цю владу. Це ті, які розв'язують нас від гріхів, від смерті і зв'язують з кров'ю Христовою і небом. Це влада найголовніша. Все інше – це вже, скажімо так, до цього приєднано, але це найголовніше. І тому сьогоднішнє свято – це дійсно, з одної сторони, наша радість, вдячність Богові, також прослава саме тих апостолів, але наше усвідомлення, що Ісус для нас подарував. Він подарував унікальний дар, який не можемо ніде купити, не можемо за нього заплатити. Ми не можемо. Навіть якщо ми своє життя Ісусові даруємо, щоб Він нами послужився, ми не можемо заплатити за цей дар, розумієте? Навіть нашим життям. Це перевершує наше життя навіть. Це дар. Воно не купляється. Це просто дар, який ми можемо смиренно прийняти або гордо відкинути. А смиренно прийняти цей Божий дар – це стати на дорогу любові. Тому що любов складається з смирення і істини. Істиною є Христос, І ми її приймаємо через смирення. Ми прийняли це смиренно. Ми стаємо на дорогу любові. А коли ми гордо відкинули, значить, відкинули істину і живемо гордістю. Ми йдемо далеко від любові. Ми її не знаємо, і навіть вона не торкнеться нашої душі, бо ми йдемо зовсім в іншому напрямку. Там, де холод вічний і де скрегіт зубів, каже Ісус. І все. Така є правда про цей світ і про нас. І апостоли нам про це говорять, бо вони перші це прийняли. Вони прийняли смиренно те, що Ісус їм дав, і вони прийняли Його істину. Вони стали на дорогу любові. І тому стали апостолами любові, якою є Христос, який приніс її від Небесного Отця і хоче нас туди запросити і повернути. Але туди можна зайти тільки перемінившись любов'ю, не якою-небудь, але Христовою. Вона єдина справжня і правдива, іншої не існує. Тому що вона складається зі смирення і істини. Всяка інша не має цього. Вона ні істини не має, ні смирення не має. А Христова саме це має, і це є справжня, яка є вічна, бо неї Бог. Дякуємо Богові за Його дар, і нехай наше життя йде по тій дорозі любові, яку дає нам Ісус через своїх учнів. Слава Ісусу!